Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, етер на Radio UA Chicago продовжується. Це вечірня студія. Нагадуємо, ви нас можете слухати на хвилі 1240 AM, а також на нашому YouTube-каналі та Facebook-сторінці. Сьогодні до нас завітала неймовірна Вікторія Сторожук, представник та страховий агент TM Insurance Agency. Будемо сьогодні говорити з Вікторією на тему, чому такі дорогі медичні страхування і як взагалі з тою ціною нам жити далі. Вікторія, вітаю вас. Давно не бачились, давно не спілкувалися.
Вітаю, Дмитро. Дійсно давно не бачилися. Я рада вас бачити.
Скажіть, після перших інтерв'ю мене навмисно уникали через мої провокаційні питання. Що за ситуація була?
А ні, просто такий період зараз в роботі, що зайняті насправді, enrollment іде, оформлюємо страхування, тому трошки-трошки busy, але навпаки, я дуже рада сьогодні з вами спілкуватися.
Дякую. І я дуже радий. Давайте нагадаємо нашій слухацькій та глядацькій аудиторії, коли саме розпочинається enrollment period і коли він закінчується.
Так, звичайно. Отже, класичний enrollment період на страхування на здоров'я розпочинається 1 листопада і триває до 15 грудня для тих, хто хоче бути застрахованим, починаючи з 1 січня наступного року. Також в цьому році ще працює один місяць extension у, коли люди все ще можуть оформити страхування. Це період з 15 грудня по 15 січня, але в цьому випадку страхування буде діяти з 1 лютого. І відразу нагадаю, що, на жаль, в наступному році це правило скасоване і вже не буде діяти. Тобто обов'язково пам'ятайте, що треба оформляти страхування якомога швидше.
Я знаю, що ви займаєтеся різними видами страхування, проте сьогодні все ж таки давайте поговоримо про медичне страхування. Це така основна тема сьогоднішнього етеру. І давайте розберемося, от скільки насправді коштує медичне страхування, бо стереотипно всі його бачать як щось дуже дорогим і собі не можуть дозволити. Розвіюйте міфи, будь ласка.
Так. Насправді це дуже цікава тема, тому що, ви знаєте, більшість людей не зовсім розуміють і знають, яка ж насправді ціна страхування. І тут мушу виділити, що можна поділити ціну страхування на два типи. Тобто є повна вартість страхування, або ми її називаємо брутто-премія. Це та ціна, яку на ринок дає страхова компанія. Вона, звичайно, проходить одобрення через департамент страхування, і залежить вона від багатьох факторів. Це і поточної ситуації на ринку, і, звичайно, прогнозу страхових компаній на рахунок медичних витрат на наступний рік, і прогнозу стосовно того, скільки ж людей буде застраховано в наступному році. І, крім того, для кожної людини ще ціна залежатиме від простих факторів, таких як, наприклад, вік. Тут все просто. Чим ми старші, тим, на жаль, дорожче, тому що вважається, що потенційно старша людина Більше користується медичними послугами, більше буде звертатися, а отже, на неї будуть більші затрати по страхуванню.
То дозвольте мені припустити, що страховки люблять здорових молодих людей. Це їхній ідеальний, напевно, customer.
Ну так, звичайно. <laughs> Тут
Дискримінація виходить. Тобто, якщо людина старша і з якимись болячками, то вже таке, ну, не знаю.
Ну так, на даний момент це, напевне, єдиний такий дискримінаційний момент, який залишився, це якраз наш вік. Ну, на жаль, так закон діє, але все одно це є краща ситуація, ніж було попередньо. Колись, пам'ятаєте, ми з вами говорили про таке поняття, як <clears throat> pre-existing condition.
Так.
Тобто, коли в людини є захворювання, і якщо воно є, то ціна страхування для неї буде дорожчою або настільки дорогою, що людина не може собі дозволити, чи взагалі її відмовляли.
Угу.
Тому це теж такий момент, який скасований, і принаймні цієї дискримінації вже немає. Так само, як немає дискримінації там по кольору шкіри чи національності і так далі. Крім віку, також на ціну буде впливати і штат, і навіть zip-код, за яким проживає людина, тому що по різних county, по різних територіях цінова політика навіть тих самих лікарень, різних медичних установ, вона варіюється. І тому це теж впливає на розмір ціни. Це якщо ми говоримо тільки про основну брутто-премію, так, основну ціну, яку дає страхова компанія.
Угу.
Є і інша ціна – це фактична ціна, яку платить сім'я чи людина, або нетто-премія.
Окей.
І вона вже формується зовсім по-іншому. Тут йде основна прив'язка до доходу сім'ї. Якщо ми говоримо, будемо розглядати це в відсотковому співвідношенні, якщо дохід однієї людини чи сім'ї перевищує 400% від прожиткового мінімуму, тоді вона платить повну ціну страхування. В зв'язку з новими змінами вже навіть немає лімітації на 8,5% від її доходу, а просто повну ціну, ту, що виставила страхова компанія, тобто та сама брутто-премія. Якщо ж ми все-таки наш дохід є меншим, ніж 400% від прожиткового мінімуму, <clears throat> перепрошую, то ми кваліфікуємося на державну субсидію. Цих державних субсидій може бути дві різних. Якщо пригадаєте, я думаю, ви слухали, ми з Іваном спілкувалися <laughs> ми спілкувалися так про те, які є державні субсидії.
Я завжди слухаю вас з Іваном. Завжди. Так.
І, власне, ось ці державні субсидії якраз і зменшують брутто премію, і виходить фактична ціна полісу, вже яку безпосередньо платить людина. Для прикладу, так, якщо є, наприклад, ціна полісу $500, нехай буде так, але держава виділяє субсидію в розмірі $400, отже, людина по факту буде платити лише $100 за цю страховку.
Якщо, наприклад, субсидія ще більша в людини, може бути навіть така ситуація, коли розмір субсидії або практично повністю, або навіть перевищує ціну самої страхового полісу. І, <laughs> знаєте, бувають такі дуже часті ситуації, коли, на жаль, люди знецінюють реально хороші продукти, які знаходяться в них в руках, їхні поліси. У нас часто бувають такі дзвінки, що люди, ну, скажімо, не зовсім довіряють своєму полісу через ту ціну, яку вони платять. І, наприклад, кажуть мені: "А ви знаєте, у мене дуже поганий поліс, я за нього плачу тільки 5 доларів, він нічого не покриває, зробіть мені щось краще".
Чекайте, чекайте, 5 доларів то є таке можливо, щоб люди платили, бо я завжди, завжди думав, що то якийсь, не знаю, чи scam, чи люди просто жартують. Ну, 5.
Ні, це реально, тому що якраз як те, що я пояснюю, тобто, якщо в нас є повна ціна полісу, знову ж таки візьмемо, наприклад, 400 доларів, але держава нам виділяє допомогу у вигляді субсидій в розмірі, нехай буде 395 доларів. Отже, людина буде платити тільки залишок 5 доларів за поліс.
Слухайте, а можна ще вийти, може, в плюс, щоб держава <laughs> ще зверху?
А ні, в плюс не вийде.
Так не працює. Окей, тобто бруто те, що ми повинні би були платити, нетто те, що ми по факту платимо з своєї кишені.
Так. Угу.
Добре, але за бруто говорячи, так? Тобто, скільки ми повинні були би платити? Оце все формується, бо це все базується, ця ціна на якійсь формулі, я так розумію, тобто там якась формула є, обчислення, складні математичні якісь речі присутні, так?
Так, тобто тут кожна страхова компанія робить свою цінову політику, має, але, як ми з вами попередньо говорили, ціна на страхування кожної компанії проходить авторизацію, проходить перевірку через департамент страхування. Тобто кожна страхова компанія, вона прописує цілий план, що ось ми вважаємо, що у нас буде, наприклад, ось така кількість клієнтів, що потенційно у нас ось такі-то ризики, що ми працюємо в таких-то county, що в нас ось такі люди такої вікової категорії, такої вікової категорії і так далі. Тобто це все розраховується і подається на одобрення до департаменту страхування, і після цього випускається на market вже готові ціни.
Окей, і тобто департмент дивиться, чи вони не зловживають, так?
Так, абсолютно.
Чи вони всю правду кажуть.
Так, департамент може підтримати цю ціну, може сказати, що ні, це є забагато, або, наприклад, може піти іншим чином, що окей, ця ціна добра, але ви мусите змінити структуру полісу. Наприклад, ви мусите зменшити deductible, чи ви мусите зменшити out of pocket, чи ви мусите зменшити там copayment insurance, тобто щось відкоригувати в цьому полісі, щоб він відповідав цій ціні, яку ви за нього хочете затребувати. Ось, тобто це все проходить дійсно контроль і одобрення. Наприклад, в цьому році дійсно йде затримка по цінах. Тобто раніше, зазвичай в попередні роки, вже на жовтень місяць ми всі мали ціни. А в цьому році ціни ми отримали набагато пізніше, тому що якраз багато змін на маркеті, і всі ці цінники, вони всі проходили верифікацію, і того була затримка.
Тобто саме департмент, а не страхові компанії спричинили цю затримку, правильно?
В певній мірі.
Скажімо, з обох сторін, тому що так, тому що і страхові компанії, коли розраховують, вони орієнтуються, скажімо так, на поточну ситуацію в державі і на регуляцію, на закони.
А з обох сторін, окей. Угу.
В цей час, в цьому році, багато змін було внесено до страхування, в тому числі і Big Beautiful Bill приніс багато змін. Зокрема, були скасовані деякі види субсидій, наприклад, Enhanced Premium Tax Credit, який дозволяв людям отримувати субсидію, навіть коли їхній дохід був більший як 400% від прожиткового мінімуму. Все, що отримали субсидію невеличку, але вона була. І якщо це, скажімо так, масштабувати, то це дуже серйозні кошти. І тому страхові компанії наперед, заздалегідь вони передбачили, що буде великий shift, тобто велика кількість людей, особливо дохід яких вищий середнього, вони підуть з маркету, тобто вони відмовляться від страхування. Це, в свою чергу, веде до того, що кількість людей, які складають кошти, скажімо так, в одну копілку на страховий пул, вона зменшується. Але при цьому ризики, які на себе забирає страхова компанія, вони залишаються такими самими. Тобто витрати на лікування людей ті самі, тому що ті, хто хворіє, не відмовляться від страхування, вони їх залишать. Отже, витрати ті ж самі, а накопичення менші. Це веде, в свою чергу, до підняття цін. І тому в цьому році це все мусило проходити верифікацію, pre-approval, аналітика до цього йшла, ну і того була затримка.
Окей, цікавий цей Big Beautiful Bill і його вплив. Добре, за брутто ми поговорили, тобто те, що ми повинні платити. За те, що ми платимо, це нетто, ще раз нагадаю.
Угу.
І тут ви сказали, я вкотре повторю, що 400% від мінімального, від прожиткового мінімуму, так?
Угу.
Тобто, якщо ми заробляємо більше, ми не кваліфікуємося, якщо на жодну субсидію.
На жодну субсидію, так.
А іншого немає якогось варіанту, щоб зменшити страхування, медичне, зменшити bill.
Угу. Ну, є чуть-чуть можна повпливати на ціну свого страхування без субсидій.
Без субсидії, так.
Наприклад, така проста річ, як паління.
Угу.
Страховим компаніям дозволено піднімати ціну на страховий поліс до 50%, якщо людина палить. Тому, якщо людина залишає палити, її ціна буде краща.
А хто буде знати, Вікторія?
Якщо все дуже просто.
<laughs>
Отже, людина вказує в своїй аплікації при подачі на страхування, що вона палить чи не палить.
Угу.
І поліс випускається, базуючись на цій інформації. І, скажімо так, допоки з людиною нічого не трапилось, то, звичайно, ніхто і не знає. Але якщо людина, не дай Боже, потрапила до лікарні і в неї з'ясували, що це є рак, то лікар проведе анамнез, будуть зроблені відповідні аналізи, і в діагнозі буде вказано, що причиною цього захворювання стало паління. І крім того, аналізи покажуть, що людина <clears throat> палить уже багато років.
І страхова компанія в такому випадку має право відмовитися покривати ті витрати, тому що людина неправдиво вказала свою інформацію. А тепер собі уявіть, якщо це дійсно рак, це лікування може коштувати півмільйона, може коштувати мільйон. Що тоді? Тобто, якщо людина вказує цю інформацію неправдиво в своїй аплікації, то вона теж повинна розуміти, що вона забирає на себе дуже великий ризик.
Брехня явно рано чи пізно стане явною. Окей, тут зрозуміло. Дивіться, часто буває, і ви так вже на початку сказали, що дійсно в людей може бути одна та сама страхівка, вони платять по-різному, та? І вони до вас приходять, хочу як в Івана, хочу як в Наталки, хочу як ще в когось, бо вони платять тих $5, $10, 15. Ми вияснили, що є субсидії, от, і ви вже почали говорити за паління, так? То як зробити ще, можливо, іншими методами так, щоб в мене була така ж сама ціна, як в мого сусіда, який там платить, ну, буквально нічого, там, декілька <laughs> доларів. Які ще є маніпулятивні такі речі, можливо, куріння, можливо, я пити перестану, можливо, їсти шкідливу їжу перестану, спортом почну займатися, не знаю, йогою. Що ще можна зробити, щоб зменшити ціну?
Насправді, дійсно, ідентичної ціни не буває. Може бути ідентична ціна, тільки якщо ми візьмемо дві абсолютно одинакові людини з одинаковою практично датою народження, або хоча б роком народження, в одному і тому самому county, з одним і тим самісіньким доходом. Тоді ціна буде одинакова. В всіх інших випадках ціна буде варіюватися, тому що, як я сказала, вік має значення, місце проживання має значення, склад сім'ї має значення. Тому що, наприклад, ми можемо бути з вами однаковісінькі люди по цих показниках, але у мене є троє дітей, а у вас одна. Або я, наприклад, є сингл, а ви є head of household, у вас є там одинока мати і має ще двох діток на утриманні. І тому це зовсім різне. Плюс тут включається в розрахунок дохід, знову ж таки, бо один і той самий дохід в мене і в вас він може по-різному зовсім лягати на декларацію. Знову ж таки, якщо ми є одна людина, і я заробляю, наприклад, 60 тисяч на рік чи 65, я не кваліфікуюсь на жодні субсидії. Але якщо з іншої сторони ви, наприклад, теж заробляєте 65, але маєте на утриманні ще дитину і, наприклад, ще вагітну дружину, ви кваліфікуєтесь на великий розмір субсидії. Тому розрахунок в кожного буде по-своєму. На жаль, кожну ситуацію треба розглядати індивідуально.
Кожна ситуація персональна, зрозуміло.
Кожну.
Йдемо далі. Йдемо далі. Я так само пригадую з розмов з моїм колегою, що ви говорили, що є такі різні види страхування: Gold, Silver, Bronze, там, здається, Platinum ще був.
Так. Угу.
Можете так само в контексті нашої сьогоднішньої теми пригадати, як вони безпосередньо впливають на цінову політику?
Так, звичайно. Отже, Чим, знову ж таки нагадаю, чим нібито кращий метал, тим буде більший поліс по насиченню, по своїх показничках, і при цьому він буде дорожчим, але при фактичному використанні він буде дешевший. Тобто, коли ви будете користуватися цим полісом, з кармана йтиме менше коштів. В той же час, якщо ми візьмемо для порівняння поліс категорії bronze, він буде на порядок дешевший, тобто він буде суттєво варіюватися по своїй ціні, але його внутрішні показники будуть набагато вищі, тобто там буде вищий deductible, там буде вищий out of pocket, там будуть вищі copayment и co-insurance. Відповідно, коли людина ним користується, то з кармана йтиме більше грошей. Тому, коли в людини стоїть питання, який поліс мені обрати, ви повинні для себе проаналізувати, чи я часто користуюся, чи я часто хворію, чи мені навпаки більше на випадок emergency, і мені краще тримати дешевший поліс, бо, скоріше за все, я ним зовсім не буду користуватися. Чи ж навпаки, можливо, ми беремо там для людини, яка часто хворіє або має хронічні захворювання, вона буде на постійній основі постійно ходити, ходити, ходити. Їй не вигідно брати поліс, де є велика франшиза і великий out of pocket. Їй вигідніше брати поліс, який сам по собі буде дорожчий, але покриватиме більше і з кармана йтиме менше коштів.
Окей, тобто це все про out of pocket, та?
Плюс. Угу.
Тобто в цьому суть заключається.
Так, угу. Так, і плюс ще один момент: якщо дохід сім'ї чи однієї людини знаходиться в межі до 250% від прожиткового мінімуму, тоді я рекомендую обирати поліси категорії Silver, тому що саме в цій категорії включається друга субсидія, яка не просто зменшує ціну полісу, це є Cost Sharing Reduction Subsidy, яка зменшує якраз deductible і out of pocket. Тобто в полісі Silver, де класично і стандартно високий deductible і високий out of pocket, і високі всі доплати, за рахунок цієї субсидії ви зменшуєте ці всі показнички. Але так, вона не всім доступна, а тільки певній категорії людей по доходам.
Дуже цікаво. Тобто поліси зовсім по-різному можна ділити. От ви кажете, от, знову ж таки, Silver, Gold, Bronze, Platinum, це по цьому можна ділити. Пригадую, з нашої першої розмови ви казали, що є PPO, є HMO, є там інші різні види.
Угу.
То якщо ми говоримо от PPO, HMO, то до них всіх так само можна за apply яти, скажімо так, застосувати ці субсидії чи ні?
Так, звичайно, до всіх абсолютно без винятку.
До всіх абсолютно.
Тут теж, до речі, дуже добре, що ви про це згадали, тому що дійсно, хто хоче зекономити, скажімо так, то може обирати для себе поліси категорії HMO. Вони є більш бюджетніші порівняно з категорією PPO.
Угу.
PPO завжди дорожче, але це йде про зручність і про доступ до провайдерів. То PPO має ширший network і більше можливостей дає людині. І знову ж таки, чи потрібно це всім? Та ні, для чого? Якщо ви ніколи практично не користуєтеся здорові, почуваєте себе чудово, і для вас абсолютно нормально обрати для себе сімейного лікаря і раз в рік до нього сходити, чи проконсультуватися, чи зателефонувати, для чого вам платити за поліс PPO, який є досить-досить дороговартісний? HMO будуть набагато простіші, бюджетніші опції, і при цьому саме покриття, воно практично аналогічне. Ось, тобто тут не йде мова про те, що PPO покриває більше. Суть PPO – це саме мережа.
Угу.
Ось, доступ і зручність. І тут теж дуже все просто працює, тому що, дивіться, проста логіка, є багато лікарів, дуже багато, так?
Угу.
І доступ через поліси PPO, які є дороговартісні. Отже, що? Отже, клієнтів, які туди звертаються, менше. Відповідно, що? Відповідно, і черга до цих лікарів маленька, і туди можна попасти швидко. В HMO навпаки, поліси бюджетніше, отже, більше людей їх хочуть купити, а лікарів навпаки менше. Звідси формуються черги. Але, знову ж таки, людина повинна для себе аналізувати. І для того, коли людина приходить до нас на appointment, ми розпитуємо ці всі моменти. А часто ходите, а не часто, а чи хворієте, а чи маєте сімейного лікаря і так далі. А чи зручно, чи незручно. Тому що це теж може дати можливість людині правильно собі підібрати поліс і з правильною ціною.
Вікторія, ви так багато всього знаєте, я просто не розумію, коли ви встигли то все вивчити, це на вагу золота, дійсно. І я точно зрозумів, що самому щось вирішувати в тому житті складно, треба до спеціалістів йти і вже з вами радитися і обрати собі план.
Дякую.
Давайте на завершення нашої розмови уже підсумуємо, так, те, що ми сьогодні проговорили, як одним реченням можна підсумувати, як насправді зменшити собі витрати на медичне страхування. Дайте короткий план дій нашим слухачам.
Так, отже, я би сказала, що потрібно діяти наступним чином. Перш за все, звертайтесь дійсно, так як ви сказали, до спеціалістів. Це для людей абсолютно безкоштовно. Перетелефонуйте до ваших агентів, брокерів, поспілкуйтесь, розкажіть, яка ваша ситуація, чим ви задоволені, якщо у вас вже був поліс, чим не задоволені, що могли би змінити, що в вашій сім'ї змінилось. Тобто отака коротенька розмова навіть за 10 хвилин дає агенту уявлення і можливість вам правильно порадити, правильно підібрати. І повірте мені, це зекономить кошти, тому що правильна, грамотна підбірка полісу тій чи іншій людині, це завжди виливається саме в матеріальній стороні. Ось. І, звичайно, що ще можу порадити, слідкуйте за нашими ефірами, і тут ми даємо багато корисних порад.
Так, і одна з тих корисних порад, те, що з 1 листопада, друзі, змінилися певні правила гри у медичному страхуванні, і тепер не на федеральному, а на штатному рівні ви маєте безпосередньо ввести свій кабінет, так, вводити там ці всі дані, Ми це проговорили в одному з останніх інтерв'ю. Можете переглянути це на нашому YouTube-каналі Radio UA Chicago. Вікторія, я вам буду дякувати за сьогоднішню розмову.
І я вам дякую.
Дійсно було цікаво, було корисно. Друзі, звертайтеся, Вікторія Сторожук є представник та страховий агент TM Insurance Agency. Номер телефону 847 440 2211. Ще раз, це 847 440 2211. Знаходяться вони в Arlington Heights. Адресу точно ми скинемо в опис до цього відео. Дякую.
І вам дякую. Дякую всім слухачам.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.